Вже третій рік поспіль курорт Буковель збирає Дідів Морозів на зимовий фестиваль. Близько двох сотень цього разу їх з'їхалося не тільки з України, ще й з-за кордону.
О-хо-хо-хо! Привітання вам з Буковелю святкового сьогоднішньої днини. Я прибув з далекої Лапландії до вас на свято.
Буковель і дійсно молодець. Усім учасникам дійства приготував подарунки, безкоштовне катання та змістовний здоровий відпочинок. А попереду головна подія свята – масовий спуск Дідів Морозів та Снігуроньок з гори. В ньому участь брали усі, хто мав карнавальний костюм та вмів триматися на лижах чи сноубордах.
Масовий спуск був, там, напевне, більше двохсот Дідів Морозів спускалися. Це, ну, всі червоні, це було, це було дуже класно. Не передати, це треба тільки бачити.
Гарного настрою відпочивальникам додають ще й чисте повітря, велика кількість снігу, сучасний сервіс та погода, яка на Буковелі завжди сонячна.